Україна представила революційну зброю, яка змінить хід сучасної війни. Нова надзвукова ракета, названа на честь легендарного Степана Бандери, стала справжнім проривом в оборонній технології. Її швидкість перевищує 7 тисяч кілометрів на годину, а дальність ураження сягає понад 2000 кілометрів. Що ще більш вражає, це те, що ракета оснащена унікальною системою самонаведення, яку неможливо обійти жодними засобами сучасної протиповітряної оборони. І це ще не все. Ця технологічна новинка була створена менш ніж за 2 роки в умовах жорсткого військового протистояння. Українські інженери змогли об'єднати світові розробки зі своїми унікальними ідеями, що забезпечило неймовірну ефективність ракети. Її вже називають зброєю майбутнього, яка здатна змінити баланс сил у будь-якому конфлікті. У наступних хвилинах ми розкриємо подробиці розробки, секретні технології та можливості цієї ракети, які викликають захоплення у союзників і страх у ворогів. Не перемикайтесь, ви маєте це почути до кінця. Історія створення цієї ракети – це приклад неймовірної праці, патріотизму та впевненості в своїх силах. Вперше ідея розробки надзвукової ракети з'явилася після аналізу новітніх технологій світового рівня. Українські науковці та інженери змогли знайти рішення, які до цього здавалися нереальними. Під час роботи над проектом було використано найсучасніші матеріали, включаючи надлегкі композити, що дозволяють значно зменшити вагу ракети та збільшити її дальність польоту. Інноваційна система наведення базується на алгоритмах штучного інтелекту, які аналізують тисячі варіантів траєкторії в реальному часі, роблячи ціль ураження практично невразливою для засобів протидії ворога. Двигун ракети є окремим шедевром інженерної думки. Завдяки використанню пального нового покоління ракета здатна розвивати гіперзвукову швидкість, зберігаючи стабільність навіть у найскладніших умовах. Це дозволяє їй долати системи ППО противника з максимальною ефективністю. Варто зазначити, що розробка цієї ракети стала можливою завдяки тісній співпраці державних структур, приватного сектору та іноземних партнерів. Фінансування проекту здійснювалося як за державний рахунок, так і за рахунок інвестицій від міжнародних донорів. Участь у цьому процесі взяли найкращі фахівці з різних галузей – від аерокосмічної техніки до програмування та фізики високих енергій. Перше успішне випробування ракети імені Степана Бандери відбулося в секретному місті на півдні України. Під час тестування ракета показала результати, що перевершили всі очікування. Вона знищила умовну ціль на відстані понад 2000 кілометрів, демонструючи абсолютну точність. Реакція міжнародної спільноти на появу цієї зброї була миттєвою. Багато експертів порівнюють її з революцією у військовій справі, адже Україна вперше представила світу продукт, який здатен конкурувати з розробками провідних світових держав.
Союзники вже висловили зацікавленість у вивченні технологій, використаних під час створення ракети. А деякі країни навіть запропонували співпрацю у виробництві. Не менш важливою є символіка назви ракети. Степан Бандера – це не лише історична постать, але й символ боротьби за незалежність України. Назва стала своєрідним посланням. Український народ готовий захищати свою свободу за будь-яку ціну, використовуючи всі можливі засоби. Майбутнє цієї ракети – це не лише її використання у військових конфліктах, але й потенційна участь у космічних програмах. Інженери вже розглядають можливість адаптації технологій для створення космічних апаратів, які зможуть виконувати дослідницькі місії на орбіті Землі та навіть за її межами. Сьогодні Україна довела, що здатна бути не лише учасником, але й лідером у сфері високотехнологічних розробок. Надзвукова ракета імені Степана Бандери стала символом української сили, винахідливості та прагнення до перемоги. І хоча багато деталей проекту залишаються засекреченими, одне можна сказати точно – ця ракета вже змінила правила гри. На завершення хочеться зазначити, що ця історія – це лише початок. Україна продовжує працювати над іншими проектами, які можуть здивувати світ. І хто знає, можливо, вже найближчим часом ми побачимо нові розробки, які зміцнять позиції нашої країни на світовій арені. Тож слідкуйте за новинами та пам'ятайте, майбутнє твориться вже сьогодні, і кожен із нас є його частиною.